Інклюзивна спільнота «Творча майстерня» представляє журнал «Натхненний шлях». Випуск 25. Кохання у літерах. Кохання. Скільки ніжності, тепла, турботи у цьому одному слові. Його оспівують у піснях, пишуть про нього вірші, будують навколо нього сюжети прози. Усе це неможливо без повного переживання спектру емоцій, що викликає кохання. В українській літературі є чимало любовних історій, пов'язаних з поетами та прозаїками, які дуже впливали на їх творчість. Про декого ви вже чули, а хтось може стати справжнім відкриттям, тому сьогодні знайомимо вас із ними. Леся Українка. Історію особистих стосунків Лариси Косач часто розпочинають із Сергія Мержинського, з яким познайомилася у Ялті 1897 року під час лікування сухот. Називаючи ці стосунки дружбою, а не коханням, Косач їде до Мінська, попри заборону матері, щоб доглядати хворого, коли стан здоров'я друга її ідей став критичним. Тут, 18 січня 1901 року, за одну ніч біля ліжка помираючого Мержинського з-під пера Лесі Українки вийшла поема «Одержима». У листопаді 1898 року Косач знайомиться з 18-літнім першокурсником Климентом Квіткою в літературно-артистичному гуртку Київського університету, де читала своє оповідання «Над морем», пропонує йому записати від себе пісні, які захоплено збирає фольклорист. Згодом знайомство переростає в стосунки. Влітку 1901 року Кльоня, так назвала його Косачі, складає Ларисі компанію в подорожі Буковиною. У 1907 році вони одружились і прожили в шлюбі до смерті письменниці. Павло Тичина. Історія першого кохання Тичини мала форму любовного трикутника. Тоді дамою серця класика була дочка письменника Івана Коновала Поліна. Разом вони стали героями картини Михайла Жука «Чорне і біле». Однак після недовготривалого роману дівчина не відповідала взаємністю та пішла від нього, а віршар присвятив їй цикл «Панахидні співи». Натомість у Тичину закохалася молодша сестра Поліни, яку він лагідно називав Нюся. Саме Інна була героїнею ніжного вірша «О панно Інно». В ній він вбачав образ своєї коханої, тому смерть дівчини стала великим потрясінням для Павла, про що він писав: «Померла Нюся, от тепер уже для мене Поля зовсім не існує. В Нюсі я довго ще любив Полю». Тоді поет вважав, що на цьому шлях його кохання закінчився, і навіть хотів піти в монастир, але доля його звела з Лідою Папарук, з якою він одружився через 17 років. Стосунки їх були палкими та ніжними водночас. Ліда Петрівна була для нього не просто жінкою, а, як він сам її називав, кохана, люба і дружина, і друг. Разом вони прожили майже півстоліття.
Олена Теліга. За все життя у своєму серці поетеса мала тільки двох чоловіків. Першим був її вчитель з української мови кубанець, бандурист Михайло Теліга, за якого вона згодом вийшла заміж. Стосунки їхні були побудовані на коханні та довірі. Як писала сама Олена, любов свобідна, Михайлику, і я ніколи не візьму ніяких обіцянок і нічого такого. Робіть, любий, як знаходите краще, ходіть всюди, знайомтесь, танцюйте, фліртуйте, і мені ви ніколи не зробите неприємностей. Поетеса була переконана, що вона для свого чоловіка єдина. Згодом у житті заміжньої Теліги настав етап, який вона описала не любов, не примха, не пригода. Вона захопилася значно старшим за себе публіцистом Дмитром Донцовим, а свої почуття до нього охарактеризувала патологічними, але безперечно сильними і дуже щирими. Це значно віддалило Телігу і її чоловіка. Однак, коли у 1942 році її розстріляли у Бабиному Яру, на добровільну смерть слідом за дружиною пішов і її Михайло. Василь Симоненко. Напевно, найромантичнішою частиною літератури можна назвати листи Василя Симоненка до своєї дружини Люсі. Кохання всього свого життя письменник зустрів на практиці у редакції видання «Черкаська правда». Це була молоденька кур'єрка Людмила, Люся. Дівчина одразу заполонила серце не тільки юного Василя, а й його приятеля Станіслава Буряченка. Станіслав потім згадував: очевидно, Вася більше припав їй до серця. Якось, повернувшись з відрядження, почув від нього вбивчу для мене інформацію. «Славко, можеш мене вітати, одружуюсь». У коханні Симоненко зізнався Людмилі словами: «Люся, Люся, я боюся, що влюблюся». Через навчання та військову службу Василя Симоненка вони з дружиною часто не бачились. Однак письменник постійно нагадував про своє кохання віршами, в яких називав її «Малюся», «Мила моя дівчинко», «Кнопочко» та «Малеча». Близько 20 листів збереглися і до сьогодні. Скільки любові вміщено тільки у ці рядки. «Прошу тебе, тільки не забувай, що для мене ти значиш більше, ніж всі дівчата на світі. Це щиро. Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю. Дуже скучив». За спільне подружнє життя у Василя та Люсі народився син Олесь. Після смерті письменника Людмила знову вийшла заміж та народила ще одну дитину. Михайло Коцюбинський. У юності Михайло Коцюбинський був закоханий у дівчину з польської шляхетської сім'ї Софію Габріель. Їхні стосунки не мали щасливого кінця через різницю у соціальному статусі. У 1898 році Коцюбинський одружився з Вірою Дейшою, дочкою українського письменника та громадського діяча Устима Дейші. Віра стала не лише дружиною, а й вірною соратницею та музою письменника. Разом вони мали 4 дітей – Юрія, Оксану, Рину та Романа. У житті Коцюбинського була й інша жінка – Олександра Аплаксіна, з якою він мав складні та неоднозначні стосунки. Цей роман тривав багато років і мав значний вплив на творчість письменника. Зрештою, Коцюбинський обрав свою сім'ю і порвав стосунки з Аплаксіною. Іван Франко. Сам Франко стверджував, що за все життя лише 3 рази кохав. Однак дослідники переконані, що ця цифра значно більша. Першою серце юного каменяра заполонила попівна Ольга Рошкевич, яка відповідала йому взаємними почуттями. Однак доля їх розлучила, та й батьки Ольги були проти їхніх стосунків. Їй він і присвятив дев'яту поезію у «Зів'ялому листі». «Розвійтеся з вітром, листочки зів'ялі, незгоєні рани, невтішні жалі». Після розриву з Рошкевич Франко майже одночасно захопився 3 дівчатами – письменницею Уляною Кравченко, вчителькою Клементією Попович та представницею відомого роду Білинських Ольгою. Та із жодною із цих жінок письменник не пов'язав свого життя. Згодом Франко закохався у полячку Юзефу Дзвонковську, але через культ блакитної крові у родині дівчини вона залишилась недосяжною для письменника, не дивлячись на всі його старання. Також йому не вдалося завоювати серце шляхтянки Целіни Журавської. Вона працювала на пошті у Львові, і, аби бачити її, Франко неодноразово писав сам до себе листи і сам їх ходив забирати. Після невдалих стосунків письменник одружився. Обраницею Франка стала уродженка Східної України Ольга Хоружинська. Вона була йому покірною та люблячою дружиною, опорою і матір'ю 4 дітей. Проте сам письменник зізнався, що кохання до Ольги він ніколи не відчував, а любив її як друга чи сестру. Через матеріальні нестатки, турботи та злидні подружнє життя у них ніколи не було щасливим. Ольга Кобилянська. Великим і єдиним коханням Ольги був Осип Маковей, молодший від письменниці на 3 роки. Він був одним із перших редакторів і критиків її творів. Працював учителем. За свідченням очевидців, молоді люди одразу покохали один одного, довго листувались і навіть декілька років жили разом. Жінка першою зробила пропозицію коханому, проте згодом вони розійшлися. Якраз таки через різницю у віці. Подейкували, що Маковей не кохав Кобилянську, а захоплювався нею як письменницею. Після розставання жінка спалила всі його листи, але декілька її послань до Осипа збереглися. В одному із них Ольга пише, що не буде йому тягарем, оскільки сама заробляє на життя пером. Після розставання вона писала: «Я носила для вас рай у душі, як сонце. Я хотіла такий рай вам уладнати». 1903 року він покинув Чернівці й одружився на панянці, яка була молодшою від нього на 13 років. Однак щасливий у шлюбі не був. Ольга так і не вийшла заміж.
Євген Гребінка. За все життя серце байкаря підкорили тільки дві дівчини. Першою дамою серця Гребінки була сестра його однокласника Мар'яна Новицька. Їхні стосунки були доволі тривалими та із взаємними сильними почуттями. Згодом Євгену випала можливість поїхати в Петербург для влаштування кар'єри. Він сподівається стати на ноги в Росії та повернутися за своєю коханою. Тоді вони обмінялись обручками та пообіцяли довічно чекати одне одного. Але, на жаль, Мар'яна не стримала обіцянки і вийшла заміж за місцевого багатія. Євген важко переживав зраду коханої. Приїжджаючи часом до України, байкар познайомився з сиротою Марією Ростенберг. Він закохався у її красу, скромність та аристократизм. Саме завдяки цим стосункам, що переросли у шлюб, світ отримав знаменитий романс «Очі чорнії». У шлюбі у Євгена та Марії народилася згодом донька Надійка. Однак їхнє щасливе подружнє життя тривало недовго, так як письменник захворів на сухоти. Стан його здоров'я різко став погіршуватись, і невдовзі він помер.
Роман Фещак. Шелестливе кохання. Читає автор. Оббивайся вітрами, дощами вмивайся, позолоченим пензлем торкайся мене. Закрутися довкола легесеньким вальсом, опікай помаранчевим, наче вогнем, заворожуй вологою, всотуйся в корінь, заціловуй трибарв'ями крону мою, задурманюй туманами, променем кволим пробирайся між гілля в осердя пітьму, розфарбовуй смарагди, висушуй морозами, зачекався твого летаргічного сну. Розпливайся потоками сірого озера, запечатуй водойми у гладь крижану. Пробираєшся пальцями, пестиш охоче. Зацілований я у міжсвіття піду. Роздягаєш мене, шелестливу сорочку опустила додолу. Кохаю. Твій дуб.
Маріанна Пінтя "Заручниця твоїх ідей". Читає Блащук Діана. Твоє ім'я тату на моїм серці, бо я заручниця твоїх ідей. Вслухаючись у ніжні нотки терцій, я розумію, ти мій Одіссей. З тобою хочу все життя прожити і огорнути ніжністю тебе. Лиш не влаштовуй на арені битви, що можуть зруйнувати нам усе. Ти розтікаєшся по моїх венах мільярди швидше, ніж гаряча кров, і наші почуття у бурхливих сценах, після котрих не буває розмов.
Я розумію, що в твоєму полоні, проте не намагайся втекти. Порушив ти усі мої кордони і зробив це швидше, ніж гірські вітри. Я залишаюсь у твоїх долонях, бо я заручниця твоїх ідей. Серця оголюємо в подіях у романтичності палких ночей.
Марина Герелюк. Мить. Читає авторка. Заходить сонечко за вал, лишаючи яскравий слід. Мабуть, що завтра буде шквал, та поки хай триває мить. У тиші вечора весна буяє пахощами скрізь, і тихі радісні слова зринають знову, як колись. Шепоче ліс, дзвенить ріка, співає птах про шир полів, в його руці моя рука, і знаю я усе й без слів.
Роман Фещак. Спомини. Читає автор. Вже молодість пройшла, залишились літа, металом срібним вкрилась голова, та спомини мої, як осінь золота, все виринають зеленю в снігах, веснянкою кружляють поміж хмар, та пролісками б'ють ту льодяну кору. Удар, тріскоче крига, знов удар. Минуле захопило розум мій у гру. Вже гордовитість відійшла на задній план. Тоді б йому сміливості, мені відкрити душу, показати серце, шрам, можливо, й запалив вогонь в пітьмі. Можливо. Та хіба розкаже хтось? Майбутнє втаємничене важким замком, лиш за завісою ключник от той, що зветься часом, посипає все піском. Пройшли вже сльози, шрами затягло рубцем, життя позаду. Далі знає час. Мені б лише побачити його мигцем, та доля не дарує другий шанс. Квартира пахне втраченим життям.
Нема дітей, онуків, тільки три коти. Дзвінок у двері. Йду вже, йду, хто там? А подумки, можливо, це коханий ти.
Марина Герелюк. Я буду кохати. Читає авторка. Я буду кохати, коли підросту, і буду страждати життям, як піду. Від пристрасті мліти у ніжних руках любов'ю горіти, забувши про страх. Я буду кохати, коли підросту, себе віддавати цілком лиш йому. А поки що рано любити мені, ще серце не знало кохання пісні.
Михайло Микита. Не буває життя без любові. Читає Артем Вензелєв. Не буває життя без любові, як і волі без крил не існує. Кожен вічно шукає у слові свою правду, що дійсно пасує. За химерним не завжди потворне, за обманом нещирості образ. Так буває, що біле за чорним, бо не всі звикли жити на показ. Приховати від світу свій всесвіт, відкривати його лиш людині, що відчують тебе серед бесід, пустих фраз у щоденній рутині, приголубить під куполом долі і розкаже про день, що минає. Саме так і зникають всі ролі, і з'являється рай, що єднає. Саме так і стираються межі, що стоять між тобою і світом. У людині шукаєш безмежність, а для інших стаєш в полі вітром. Не буває життя без любові, як і волі без крил не існує. Кожен вічно шукає у слові свою правду, що дійсно пасує.
Роман Фещак. Сон ріка. Читає автор. Сон тривожить мені душу, розриває на шматки, і прокинутись я мушу, хоч приснилась мені ти. Та не хоче відпустити ніжна чарівна рука. Ти, русалка темноока, тягнеш вглиб, де сон ріка. А я й не хочу вибиратись з-під чарівних рук твоїх. Серце вкрала, душу вкрала, чудо жінка снів моїх.
Ольга Новел. Ми познайомились в метро. Читає Дар'я Бахтіярова. Ми познайомились в метро серед буденності людей. Ти стала сонцем поміж хмар, промінчиком у сірий день. Ти посміхнулась, і відтоді мій світ змінився назавжди. Твій образ в пам'яті, як подих, не йде з думок ані на мить. І хоч життя пливе невпинно, несу в собі ту світлу мить, як випадковий дотик пальців зміг моє серце підкорить.
Марина Герелюк. Вечірня прогулянка. Читає авторка. Вечірнє місто, ліс, весна, і я іду під руку із тобою. Нам відкриває світ вона, а ми розкриємось йому з любов'ю. Вже сонце спить, людей нема, у спину дихає нам ніч невпинно. Ліворуч ліс ще не дріма, і тільки хмарки йдуть навстріч повільно. Як хочеться, щоб ця весна, п'янка, пахуча з ніжними руками, у серці нам щодня цвіла і не зів'яла швидко із роками.
Роман Фещак. Осінній вітер. Читає автор. Вітер осінній куйовдить волосся, пестить цілунками крону мою. Каже: кохаю. Лукавить? Здалося, тож проганяє невіри пітьму. У круговерті танцюю охоче, листя знімаю від дотику вуст, манять, приваблюють чари співочі, магія вітру затягує в блуд. Я віддалася в обійми північні. Скоро пірну в листопадові сни. Милий, залишся зі мною навічно. Разом не страшно в холодні часи. Соки завмерли. Коханий, вернися! З снігом прийшла ворожнеча зими. Спогади лижуть простуджене листя, гілля моє опустилося вмить. Вічно зелену красуню втішаєш, голки коханки гойдаєш тепер, сповнена зрадою чашечка чаю. Ти ж випиваєш солодкий лікер.
Хвою вдихаєш, торкаєшся шишок, сукню здіймаєш, випещуєш стан, бачу усе. Відвертаюся, кличеш, більше не віру брехливим вітрам. Молодість втрачено. В інії коси я заморожена болем. Одна. Березень м'яко погладжує, просить, мрії свої не заховуй у снах. Подих весняний розвіє смуток, сік струменить по білявій корі, зранена зрадою, вийшло проснутись нові серця і сережки нові. Губи гарячі, наповнені сонцем, пестять моє задубіле єство. Проліски ранні квітіння сезонне знову вкривають лісне полотно. Місяць ласкавий висушує зраду, у порожнечу надію кладе. Він оживив серцевину розп'яту. Разом у літо медове йдем.
Інела Огнєва. Я думаю, кохання – це не квіти. Читає Маріанна Пінтя. Я думаю, кохання – це не квіти, не місячні прогулянки вночі. Кохання – це дивитися, як діти дрімають в нього тихо на плечі. Кохання не в красивих подарунках і навіть в незакоханих словах, не в пристрасних солодких поцілунках, а в сяючих, турботливих очах. Кохання у горнятку з теплим чаєм, у витримці і вмінні промовчать, у тому, що так рідко помічаєм і часто забуваємо сказать. Любов не у стрункому її стані, а в променях на кутиках очей. Кохання – це не те, що на екрані, а глибоко у душах двох людей. Любов у суперечках і прощенні, у помилках і вмінні пробачать. Кохання – це не мить одна натхнення. Це вічність, що навчає нас чекать. Чекати, поки станемо мудріші, бо молодість з роками промайне, та лишиться у серці значно більше – турботливе, сімейне, мовчазне. Кохання в сивині на срібних скронях, у зморшках і у тихій хрипоті, в турботливих, натруджених долонях, незмінно найтепліших у житті. Кохання у розмовах аж до ранку, а часто в мовчанні в унісон, у наглухо зачинених фіранках, щоб вітер не бентежив її сон.
У шапці, у пігулках, у бульйоні, хворобах, у проблемах і сльозах. Буває у підвищеному тоні та завжди у закоханих очах. Я знаю, кохання – це не квіти, не довгі зізнання у вірші, це сила назавжди оселити краплинку в собі його душі. І навіть, як час втече рікою, і старість нам постукає у дім, не зможе він надихатись тобою, а ти не зможеш знудитися ним. І будете щоранку милуватись тим сріблом, що у скроні упаде, так легко у любові помилятись. Та знайте, що ваше вас знайде. Ви тільки зумійте дочекатись, устояти в спокусах і брехні, і серцем насправді закохатись, мов квітка в сонце, рано навесні.
Марина Герелюк. Любов. Читає авторка. Питала я колись у мами, а що таке ота любов? Чи то солодка з неба манна, чи так кипить у тілі кров? Ну, що у ній знаходить кожен? Про неї книги і кіно, чом без любові жить не можем. Її оспівуєм давно. Тоді сказала мені мама, любов – це все твоє життя. Коли відчуєш, що кохана, відкриєш ніжне почуття. Якщо вам подобається наш контент, ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями, пишіть враження у коментарях та підписуйтеся на канали майстерні у Ютубі, Телеграмі чи долучайтеся до нас у групі на Фейсбуці. Всі посилання в описі під відео. Дякуємо за увагу та вашу активність. До нових зустрічей!